Усім привіт! Я Тетяна. І сьогодні 16 вересня 2024 року. А вчора я задаю картам таке питання. Чи буде у 2025 році мир в Україні? Чи перестане вже літати, та чи буде вже тихо? І от випадає перша карта «Сила». І це таро чорних котів. Тут кіцька, вона приборкує лева. На першому плані тут вже лежать кістки тих, кого цей лев вже з'їв. Але кіцька змогла його приборкати. Він не вмер, він живий. От. Але спокійний. І її не чіпає. Тобто, і на це питання, от по цій карті, можна сказати, що будуть прикладені певні зусилля, і ворог вже трішечки заспокоїться. Буде багато втрат, але все ж таки якось ворог вже притихне. Це у 2025 році. А далі випала карта 10 кубків. Це карта сім'ї. І, тобто, я так розумію, що може буде хтось і повертатися, і деякі сім'ї будуть з'єднуватися, от, а інші сім'ї тільки-тільки почнуть <clears throat> зустрічатися. Тобто потихеньку. Це карта десятки кубків, це карта, коли бажання повністю виповнилося. Тобто Ну, можна сказати, що <clears throat> мир буде приходити. Сонечко засяє. Але наступна карта, карта вибору, карта прийняття рішень, двійка жезлів, вона каже, що треба буде ще щось вирішувати. І наступні карти кажуть п'ятірка пентаклів та королева пентаклів. Це кажуть, що про втрачені території, або втрачені, або окуповані території. Тобто по картам, чи буде мир в Україні у 2025 році, я хочу сказати, що певне затишшя буде. Може, не на всій території, але тут немає карт, ну, війни, мечових карт, і немає карт вогню, але карти є зусилля. Зусилля і, ну, як перемовин. Тому що це буде ще не кінець. Є те, що втрачено. Є багато втрачених ресурсів та втрачених земель. І от за це будуть прийматися рішення. А можливо, прийдеться робити якийсь вибір. Може, будуть дивитися, ну, віддати якісь території. Бо ця от королева, вона так сидить, думає.
Так що, отакий в мене вийшов розклад. От. На дні колоди королева мечів. Тобто королева мечів – це ще певні військові дії, ну, певні удари. Але наступна карта також вибору і десятка пентаклів, карта стабільності. Тобто, хочу сказати, що якісь карти обнадійливі. Так що такий в мене був розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.